З початком неділі, з понеділочком. Коротше, всі вихідні проведені в ліжку. Захворів, ледве виживший, але виживший. Коротше, прийшов понеділок, треба вставати, треба працювати. Бо якщо, блін, лежати в ліжку більше трьох днів, то є ще тільки гірше, блін. Тому, блін, зі скриплячою спиною, колінами треба вставати, як тяжко б не було. Ще в п'ятницю, по кінцю робочого дня, я збирав, ну, типу майже закінчив всю каналізацію вже збирати на об'єкті. І перебирали, перебирали, і я знайшов сто десяту резиночку. А елементу без резиночки я не знайшов. Коротше, хто, хто збирав каналізацію, той знає, що це таке, блін. Це срака, блін, це піздець. І в мене всі вихідні, мало того, що була температура, блін, і жар. Мені ще, блін, на підкорочку, блін, снилося, блін, де ж ця резиночка була, блін. Откуда вона могла взятися, блядь, що це таке, блядь. Що на об'єкт приїжджало все по рахуночку, блядь, і по рахуночку все сходиться, блядь. І все зійшлось, окрім однієї резинки, а це значить що? Значить, я, блядь, десь проїбав, блядь. І це мені прям не давало спокою, коротше, з температурою, блядь. Коротше, не знаю, що робити, але вчора мені так в голову влетіла мисля. Пам'ятаєш, я показував, блін, отой патрубок на хамуті, який там висів, блядь, я ж його, блядь, унічтожив нахрен. Я його там в хлам вирізав. А в ньому ж повинна була бути резинка. То мені здається, що я знайшов вихід, але я не впевнений на всі сто відсотків. І я не знаю, що тепер. Розбирати ту каналізацію, яку зібрав, блін, перепровіряти, це, блядь, це жопа. <clears throat> Коротше, ладно. Я сподіваюся на те, що все-таки це патрубок. Зараз ще, блін, попитаю у друзів, блін, може вони пам'ятають, була там резинка чи не була. Якщо що, то прийдеться розбирати, що такий понеділочок. Ну що, другий поверх у нас повністю готовий. Тепла підложка. Я так швиденько, коротше. Тут все зроблено, фановий зібраний, змішувачі замазані, все виведено, все під тиском, гарненько. Коротше, завтра більш детальну екскурсію зроблю. Перший поверх також готовий. Так, ну дивлюсь, котельна у нас також гарненька, вийшла чудово. Тут все готово, тут все готово. Котел запінений, труба виведена. Тут все готово, санвузол готовий. Завтра проведу екскурсію, завтра будемо тут переноситися на сусідній будинок, тому завтра покажу. Як тобі хінкалька?
Вкусно, тут кінза.
Ай, фу-фу-фу.
Бачив, які в мене квіти? Ага. Це тобі не хохри-мохри.
Це якийсь лоботряс подарив, блін.
Ні, це я років сім назад вийшла заміж за одного класного чувачка.
Да?
Угу.
Чи ти по...
Приїхав, мене забрав з роботки з квітами, повіз в ресторан жрати хінкалі. Будеш?
Ну так понятно, фартануло тобі. А чоловічка щось поїсть таке. Шкурка якась картошечка. Така странна ліпешка. Гарненько.
Так, починаємо з першого поверху. Коридорчик, тепла підлога з сіткою. Сітка, блін, роздражає по озвучці. Контур один йде тут. Так. Ну і пішов. Це контур саме коридору. Йде контур, ну, звичайно, кімната, кабінет. Два контури теплої підлоги. І вони йдуть окремо також на колектор. Це у нас є маленький контур типу коридору. Типу коридору, типу сход під сходами. Все, і також він окремий. І в нас є чотири контури кухня, гостина. Все п'ятно покрито теплою підлогою. Так що можна не задумуватись, де поставити меблі, а де не ставити меблі. Тут у нас котел, зайчик, вже, блін, комплектований від пилячки. Ну, блін, від пилячки. Від камнів, блін. Тут все під'єднано, підключено. Газ залишився тільки, ну газ то вже буде а після. Для нього у нас є тунель спеціальний, щоб під'єднати. Конденсат у нас під'єднаний. Тут буде у нас мийка, посудомийка. Десь під'єднається. Так, залишки матеріалу. По санвузлу. Так, трапик. Трапик не, не зафіксований намертво за палубкою. Змішувач, верхня лійка, бічна лійка, змішувач умивальничка, також гігієнчик, сифон для конденсату з кондиціонерів. Тут сюди все зведеться. Ну, все зведеться, він тут буде один великий. Так, колектор теплої підлоги, стояки другого поверху, каналізація безшумна. Там ми піднімаємося і там розходимось, приймаємо ванну, приймаємо умивальник. Тут трійничочок і погнали, прийняли сифончик. Все, інсталяція Алка. Не знаю, що за інсталяція, перший раз працювали, але вроде непогано. Навіть ці пластикові кріплення, блін, ну, тримають, не рухаються, не шатаються. Ніби міцна. Побачимо, як воно буде через роки або через рік. Таке ж буває. Так, до котельної повернемося. Пішли на другий поверх. У нас є другий поверх. На другому поверсі у нас сім контурів. Так, почнемо зі спальні. Так, у нас спальня. Два контури зайняла свої окремі. Вони у нас йдуть зразу на гребінку скрізь стінку. Потім з гребінки йде ще два контури на наступну спальню. В наступній спальні також два контури залетіли. Так, йде в нас там на застінкою є гардеробна. І ось гардеробна у нас з'єднана з санвузлом. Тобто у нас одна нитка пішла сюди. Відкатали тут равлика такого чудового. І потім однією ниточкою ми повертаємося на колектор. Ну, на колектор. Відмотали у ванні змійку і повернулись на колектор. Це у нас п'ять контурів. І два контури у нас виходить на основну спальню. Два контури відмотано тут. І ще трішки захвачено простору біля сходів.
Тут у нас приймуться кондиціонери також. Три штуки з різних кімнат. Не знаю, будуть користуватись трійниками чи не будуть. Чи вони всі вжмих туди, чи з'єднають, блін, десь по трасі. Так, насосик, доповнюючи краники. Обов'язково ставте, бо ця балда ніхрена не тримає, блін. Не перекриє, тому краще ще один дублюючий кран. Так, наша алочка, пралочка, сушилочка, гігієнчик, умивальничок, ванна. Ось ми розійшлись, піднялись, розійшлись на ванну, піднялись, розійшлись на умивальник. Тут ми погнали, прийняли сифон кондиціонера, фановий стояк пішов. Ну, де колись хтось нам вивів. Там під'єднали. Такий перший, другий поверх. Не знаю, нормально. У нас лягло на це два тижні. Зараз ще котельню. Так, котельня. Дуже цікава, чудова котельня у нас вийшла. У нас є ввід з люку, ну, з лічильника крану в воду пішли. Тут у нас тут відведення на осмос. Десь тут буде стояти осмос, фільтрувати і на кухню подавати. Полив, зброс з поливу. Все, пішли на редуктор. Основна колба, перемичка на всяк випадок. Заходимо сюди. Це у нас кран першого поверху, кран другого поверху. І труба у нас на котел. Холодна водичка на котел. Заходить. Потім, коротше, всі крани котлові. Це з котла приходить у нас гаряча вода, також перший, другий. Так, здали сьогодні один будиночок, коротше, пішли сразу на сусідній. Вже скоро заїзд через тиждень. Коротше, я знову підключав цю катавасію. Ну тепер вже Рафтек. Коротше, що можу сказати? Рафтек набагато зручніше, ніж Салус під'єднується. Клемна колодка в них офігенна під викруточку, блін. Та і в принципі схема там підключення також легше. І зовнішній вигляд ба вже, блін, трохи краще виходить, проводки вкладати. Так, залишилось, коротше, вилочку на цю балду докупити, довставити. А так, в принципі, ба вже тест, тестую. Коротше, це один контур. Ну, контур. Коротше, одна зона, друга зона, третя зона. Ця відкрита. Цю зараз закриваємо. Ось воно почало думати, закриває, блін. Ця також закрита, але ця ще не почала думати. Чи наоборот, почала думати, але ще не почала роботи. Ну, коротше, так. І так, з пралкою ай-яй-яй. Як оказалося, коротше, блін, краник врізався в пралку. Пралка звисає. Диви, як гарно. Коротше, не, не можна її так прати. Треба тепер видумувати якісь уголочки, реєчки, щоб вона хоча б на них стояла, тому що цю полку також видвигати буде негарно. Коротше, вибор: або полку видвигати, тут якийсь профіль мандирить, блін, де буде видно цю щель. Або, блін, на якісь профіля поставити ніжки пралки. Вибрали ніжки пралки. Так, там перший слой просиліконили. Він глибокий, западе, потім досиліконим. Ну, якось так. Ну, давай ще покажу термостат. В принципі, прикольний інтерфейс. Бах, все засвітилося. День, години, температура. Все. Хочеш більше, хочеш менше. Виставив, виставив. З цією ще не розібрався. Що там автоматично, а що вручну. Не знаю, що це автоматично. п'ятнадцять градусів. Коротше, то не важливо. Все вручну. Нормально. Скриває.
Це можна убрати. Зефірка. А, там, с- о, там з мороженкою, типу.
Mm-hmm.
Це знімати все. А, тут прищепочки. А, одна тобі, одна мені. Поділили.
Прикольно.
Гарний бантик такий.
Придавили, приплюснули розочку.
Угу.
Пробуй.
Та я так наїла, що підожди. Я до солодкого ще не цей. Але гарно.
І виставив розочку. Так, добрий ранок. Ну що, ми добралися до цього крутого об'єкту. Коротше, зараз будемо займатися оцією всією трахомудрі. Зараз це все демонтується. Все, чашу вже демонтували. Зараз під'єднаємо нові чаші, всю нову розводочку. Це ті капсули, тут, блін, в мене одна ноздря зараз робоча, але воняє, блядь, тут піздець цими, блядь, полуфабрикатами. Фу-фу-фу. Отак. Так, все, готово. Дивись, холодний, врізались. Дирочку розширили, гарячу стару удалили, нову протягнули аж сюди, підключились тут. Гарненько. Тепер у нас цей зайчик працює і на наш санвузол. По санвузлу, ну, отам десь. Ми пішли, скакнули сюди на умивальничок. У нас є умивальничок і є краник для прибирання. Каналізація була не на нас, ну, буде уйобіще, ну відром закриється. Вже таке не наша проблема. Так, тут ми на унітаз на два пішли. Тікай. Бачок один, бачок другий, чаші стоять. Їх зіб'ють по-любому, блядь, хтось нарушить, ця трубочка, вона уїде по-любому. Це у нас літній кран поливу. Тут буде ВНовський уголочок, краник і шлангочкою к этому проходному отверстию, а там кран на замку стоїть. Вот так. Вот так, все. Кстати, сейчас уже не так сильно и воняет. Ну, уже пофиг, внюхалось. Так что можно было вообще работать. Ну, мы все. Зробили ми цей об'єкт нарешті. Бля, я писав цей список, типу, два тижні назад, ну це я писав на завтра. Ми приїхали, порахували, там ото підірвали ті чаші, а нам треба матеріал, нам треба на завтра матеріал, щоб ми працювали, блядь. Все, два тижні пройшло, блядь. Два тижні пройшло, і ми самі вже їх набрали, кажуть, ви там, блядь, заснули, чи вже ви там вже, вже зробили, мабуть. Ні, завтра приїжджайте. Приїхали сьогодні, коротше, блядь. Заходимо, попадаємо в цілий цех сантехніків. Тобто сантехніки підприємства цього, блін, цих мощностей, блядь. Там, блядь, ціла бригада сантехніків, блядь. Я не знаю, якого хера ми там приїхали робити той санвузол, блядь, якщо там, блядь, ціла команда спеціалістів, коротше, ну хрен з ним. У них там ціла завал матеріалів різних. Коротше, вони починають збирати. Неділі було, блядь. У кожного є мій список з матеріалів. Вони всі ходять з цими списками, блядь, там шість чоловік ходило, коротше. А що надо, що вам надо, що вам надо, блядь? Кажу, сука, ти список є, блядь. Ну, що, що надо, блядь? І починають скидувати там. Цілу кучу всього накидали, блядь, щось непонятне, коротше. Хтось каже, блядь, ну там, що не надо буде, принесете обратно. Хтось, блядь, каже, <laughs> підходить, каже, блядь, а не дохуя ми їм дали, блядь. Тут він каже, блядь, а що вам ще надо, блядь? Пакля надо, кажу, пакля надо. Достає з якогось мішка, знаєш, як, блядь, десь на чердаке тридцять років він лежав, блядь, вмісто утеплювача вона там лежала. Достає оці такі, блядь, комки, блядь, паклі, яку, блядь, зараз, ну, ніде її не приміниш, коротше, ну він достає, каже, І достає таку жменьку, каже, вам вистачить? Ай, блядь, кажу, ні, нахрен, блядь, залиш собі і, блядь, лучше я своєї помотаю, блядь. А це організація, блядь, я не знаю, як воно так виходить у них. Ці заводи, це капець. Короче, з ними працювати неможливо. Це ми ще гроші ці не дочекались. Почекаємо ще, ще стільки, стільки піде часу на те, щоб вони розрахувалися. Якщо два тижні, блядь, на підготовчі процеси в них вийшло. Чого ми хуйово живемо, блядь?
Закінчили будиночок, коротше, замовничок тепер можна заїжджати, дивись. Водичка у нас є. Чудово біжить, носик видвигається, можна помити, блін, навіть дубцю, якщо захочеш на цій мийці. Тут осмос, така крутілочка приємна, дуже чудова. Тут можемо мильцо набрати собі. А під низом у нас сховалася вся, блін, ця communication. Communication. Коротше, дивись, яке там проводів, блін, жгутів, шланг. Ну його нафіг, коротше. Ці, блін, змішувачі, хто їх придумав, дивись. Таке під'єднання осмосу у нас. Дуже цікаве. Тут у нас посудомийка під'єдналася, там на гофрі сифон під'єднаний, гофра заводська. Так що все дуже чітко. Пішли, покажу щось, може, в ванні, що ми тут робили сьогодні. Дивись, у нас унітаз висить. Нарешті ми вибили кріплення, блін, для унітазу. Поставили унітаз. Ну, змішувач стояв, тут просиліконили. Де як просиліконив, коротше, кажеться, що воно криве, як моє життя. Оце все, блін, ба, таке криве і тяжке. Але ніфіга, воно рівнесеньке, все гладесеньке, але просто за счет рельєфу кафеля отакий вигляд воно має. Котельня. Котельня наша, блін, все. Тут диви, як розположились у нас ці сонячні панелі, під'єдналась там мийка, посудомийка там. Це в нас з котла всі крани. Ну, бідновато, ну таке. Це було дім копія. Коротше, ми копіювали. І нам нічого не подобається тут взагалі в цілому. Можна краще зробити було в рази. Ну, тепер ми так і робимо. Так що споглядаємо на цю гарну котельню. Тут ба які. Це після нас це от якісь осм-, осмащ-, осмащики, коротше, під'єднали. Таку фіговину. Тут у нас аяксик стоїть, коротше, блін, редуктор. Коротше, все просто, все стандартне, тому таке. Головне, що сервопривода поставив. Диви, яка коробочка файно вписалася, всі сервоприводи. Та, взагалі, диви вже рівень який, а під'єднання, блін. Не видно нічого, все, блін, гарно сховано. Так, по другому поверху у нас. В принципі, просиліконили ванну. Може, будемо ще силіконити, не знаю. Всунули пралку-сушарку. Отак от. Не знаю, нахіба та поличка знизу, якщо воно все гарно і так би дивилося. Плюс нема полички між пралкою і сушаркою. Кран повернули через кут, кутик, коротше, дивись. Врятувалися, що у нас лапки, ну, міліметр вилазить, ну, все одно це хірово. Ну, серйозно, мені не подобається.
Так, завітали сьогодні на об'єкт. Короче, що ми так змішувач втулили. Сифон ні. Змішувач ні, унітазик.
Ну і такий ще один змішувач. Коротше, розбираємося поки з заявкою. Так, коротше, така движуха. У нас є цех. О, цех, база. Кому як подобається. Так, перші ворота, друге ворота, от третя колона. Тут у нас буде перестінок стояти. І з цієї сторони у нас буде два приміщення. Перше роздягальня, це два з половиною метра туди. Центрується. Це у нас роздягальня, а це у нас душова. Тут буде під стінкою шість душових стояти, просто трапики в бетоні. В розу... При нахилах будуть своїх стікати. Потім під стінкою у нас буде стирчати в роздягальні два умивальники і два водонагрівачі столітрових на ці душові і на ці умивальники. І все. Вся двіжуха. А потім по цій всій двіжухі треба ще розробити опалення. З десяти радіаторів. Ну, таке. Ну, таке таке. Добрий ранок. Коротше, якщо день у вас не класний, я знаю, як зробити його класним. Треба просто поїхати заробити гроші, правильно? Заробляєш гроші, і день стає прекраснішим. Так що заробляйте.